Доброго дня, я вас вітаю. За новинами спостерігаю. Глядач мій усе аналізує, а не просто так панікує. <clears throat> Бундестаг нещодавно закликав, уряд Германії покликав надати нарешті Україні зброю далекобійну віднині. Шольц думав чотири дні. Мабуть, думи були складні. І заблокував понині поставки Таурус Україні. Хто-небудь знає, що це за на пана Шольца дуже вплива? Мабуть, сонечко припікло, чи Меркурій кудись занесло. Всі ж розуміють, тільки но в Україні з'явиться воно, ну, ракети, що далеко летять, на п'ятсот кілометрів можуть дістати. Кримський міст, ця перлина, цей діамант і пуповина в короні руснявій імперії гордий свій статус змінить на підводний. Користуватися ним можна буде, але не так, як звичайно вже. Можна рушити тим мостом, скориставшись підводним човном. А ще Пу дуже злякався, настільки, що аж памперс урвався, бо Таурус може влупити і особисто його зробити скрепно похованим і таким, е, м'яко кажучи, від'ємно живим. У найглибшому бункері, наче в колбасному кутері. А Путін тільки но закінчив курс омоложення обличчя зробив. Лице стало гладеньке, молоденьке, як у малечі, зовсім м'якеньке. А тут Таурус прилетить і всю працю обнулить. Хоча в труні буде гарно, високопарно і навіть шикарно. На мою особисту думу, пану Шольцу додому хтось трішечки зателефонував і важливу думу передав. Зрозуміло, що навіть в цей час окремим службам є наказ потихеньку з руснею шептатися, по телефону спілкуватися. Шольцу сказали: друже, не грай, ракети свої в бундесвері тримай, бо може статись випадково так, що ядерні ракети просто так впадуть особисто на твою дачу і кабінет в Берліні. На удачу. На тобі і так волосся не росте, а так буде зовсім пусте. Як тільки голос отой роздався, Олаф одразу обо... обо...
Зрадів дуже тому, що може зупинити катастрофу, схоже, і не просту, я вам скажу, а ядерну світову війну. А коли на пенсію піде він, напише у, мем- у мемуарах, як один сам на сам рішення приймав і всі недоліки врахував. А за те, що ескалацію стримає, може й медальку отримає. Шольц цікаву думку надав, про Німеччину прямо сказав, що вона не має рівнятися, навіть не треба намагатися, як британці і французи вчиняти, ракети свої передавати. А чому це саме так? Може, що Раши Сунак має перець немаленький? О, <clears throat> тобто внутрішній стрижень тугенький. А пан Шольц наче має тільки підгузник, що відпирає. Для пана Шольца найголовне і у політиці основне, щоб не було ескалації, яка веде його до фрустрації. Бо якщо її немає, все у світі розквітає. Мюнхенська ковбаска смачніє, шнапс у рюмочка пітніє, навіть трішечки гарніють і соромно червоніють німецькі жінки, тільки ти їм підмігни. Е, хоча це після Швепсу може. Та ні. Він їм не допоможе. Але вони таки гарніють, бо музи Шольця про це мріють. На жаль, ті часи вже пройшли, коли в світовій політиці були леви благородні здатні битись, а не з ворогом миритись. Рузвельт, Трумен, Черчилль – це великі особистості перш за все. Зараз у політику прийшли люди маленькі, наче клопи. Ліси, що про своє дбають і тільки вигоду шукають. Миші, які можуть пищати і занепокоєність висловляти. І щури, які злякались і по норочкам сховались. Тож не просто Україні із партнерами однині. Підпишись і лайк там постав, щоб Ютуб це рекомендував. Пиши тези й аргументи, всі лояльненько в коменти.